Журналісти четвертої влади знайшли, докопали, що є судова справа, на якій забудовник хоче, нібито тут є якесь будівництво незаконне їхнє, узаконити і на цій підставі далі отримати цю землю і збудувати тут багатоквартирний будинок. Насправді всі бачать, що ніякої тут забудови немає. Фірма Хмельницька, наскільки ми знаємо, коріння того забудовника росте з Хмельницького, і фірма Хмельницька дала експертну оцінку, ніби тут є якийсь об'єкт. Насправді всі можуть переконати, що нічого тут немає. Тобто в наглу, використовуючи продажність українських, в тому числі експертів і, напевно, суддів, які теж побачили тут якийсь об'єкт, хочуть узаконити, вкрасти в громадян ділянку парку.
Оскільки ми переживаємо такі процеси в державі і починаючи, будемо казати так, з революції 2014 року, коли такі трагічні події відбулися, відбуваються в державі, і на цьому фоні відбуваються, можна сказати, такі незаконні і десь корупційні речі, це десь мотивує подвійно висловлювати свій протест проти таких дій. І тому своєю особистою участю і разом з колегами я хочу цим показати, що не байдуже людям те, що відбувається, і що те, що відбувалося раніше, воно не буде відбуватися так далі.
Ефективна боротьба з такими незаконними забудовами можлива тільки в двох напрямках, коли паралельно йде судовий спір, паралельно йдуть заяви про злочини, частина активістів цим займається, і саджаються дерева, проводяться вуличні акції, тобто парк стає парком, а не пустирем після вандалізму забудовника.
Знаю, у мене чоловік ініціатор, він сказав, треба копати. Ну, копати. Ну, я встала, <laughs> пішла копати, і він якось дуже перейнявся, і йому чомусь так особливо стало неприємно, що ось у нас можна робити хто хоче, що хочеш, як хочеш, за такого абсолютно бездіяльності влади. Ну, так не може бути в цивілізованому суспільстві, це не прийнято. І ну, добре, що в нас є небайдужі люди, які от можуть так само організуватися і в суботу витратити час не для того, щоб десь там поспати, а просто прийти і покопати.
Кого в нас парків і так в місті дуже мало. Якщо ми будемо кожен так просто віддавати незаконним забудовникам, то я думаю, тільки від цього ми всі програємо.
На концепції розвитку міста всіх міст є створення паркових зон, рекреаційних зон. У нас в місті визначено, що це рекреаційна зона. Не треба це порушувати, тому що це і екологія, і дітлахи тут граються. Тому ми все-таки вирішили захистити цей парк, тому що чітко що це рекреаційна зона, і земля тут не виділялася. Через що ми зараз тут?
Я з вами йдуть. Ви як, пішки чи на маршрутці?
Аккуратненько.